Студія Калідор презентує Різдвяні історії. Павло Руденко. Тринадцята кутя. Вже як дванадцять років вона жила сама у старому будинку на околиці міста. Колись цей дім стояв серед молодих черешень, які садив її чоловік, а тепер лиш поодинокі криві гілки нагадували про той час, коли вони обоє вірили, що життя тут буде тихим і довгим. Після його смерті усе змінилося. Діти роз'їхалися, кімнати спорожніли, а стіни, що колись гріли, стали занадто широкими для однієї людини. Щоранку вона прокидалась від старого будильника, який ще чоловік купував у шахтарській кооперації, розтоплювала піч, ставила воду і чекала, поки закипить невеличка кастрюля. У хаті пахло холодним деревом, яке ночами потріскувало від морозу. На кухонному столі стояла миска із яблуками, кислими, зморшкуватими, із її власного саду. За вікнами уже розстилалася зима Донбасу, важка і сіра. Тут зима зовсім не схожа на святкові листівки. Морози різкі, і вітер тягне із териконів сухий пил, а небо часто висить низько, ніби притискає до землі. Донбас давно перестав бути місцем, де хочеться зводити сім'ю чи старіти. Сіра промислова краса із її териконами, старими панельками і потягами, що тягнуться через степ, це не те, що приваблює серця, які шукають свободи. Тому діти поїхали, а вона залишилася. Дім стояв на пагорбі, звідки було видно півміста, особливо взимку, коли листя опадало з дерев і оголювало все, чого влітку не помічали. Короткі гостини дітей раз на два-три роки не давали звикнути до повної самотності, але й не рятували від неї. Після їхнього від'їзду в оселі знову запановувала тиша, із якою доводилось миритись.
Вона вірила у Бога, звісно. Самій без віри важко, коли дні схожі один на один, а вечорами годі почути інший голос, окрім власних думок. Хоча, можливо, вона вірила не лише у нього одного. Старі люди часто тримають у серці кілька істин одразу. Одну для молитви, іншу для пам'яті. Ось знову наступила зима. Тринадцята по рахунку. Тринадцята зима самотності. Холод підкрадався поступово, день за днем затягуючи повітря туманним подихом. Мороз час від часу вкривав вікна тонкими мереживами, мов би хтось невидимий кожної ночі терпляче виводив нові узори, але сонце вдень легко стирало декоративну роботу невидимого майстра. Передріздвяний вечір видався особливо тихим. Вона поставила на стіл миску із кутею і сіла перед стареньким телевізором, на якому працював лише один єдиний канал. Зображення трохи рябило, звук часом тріщав, проте її це не дратувало. Навпаки, це була її перша кутя за всі ці тринадцять років. Вона й сама не могла пояснити, чому раптом вирішила приготувати усе за давнім звичаєм. Замочити пшеницю ще зранку, потім повільно варити її. Додала маку, горіхів, усе як робила колись, коли дім її був повний голосів, кроків, запахів. Тоді свята мали вагу, як щось велике і справжнє. Коли вона сіла із кутею, її раптом огорнуло відчуття, ніби вона не така вже й сама. Можливо, то були лише спогади, але вони прийшли, теплі, обережні, неначе гості, яких давно не бачили. Після десятої вечора сон почав тихо кликати її до ліжка. Залишивши кутю на столі, вона встромила у неї ложку, не прибравши крихти рису. Кімната була наповнена ароматами запашних горіхів, залишеними іще від ранкового приготування святкової страви.
Господиня повільно підвелася, пройшла до вхідних дверей, глянувши на темне відображення у склі, де примарно мерехтіли світла поодиноких ліхтарів за вікном. Потім пішла зачиняти вхідні двері та іще двоє, що були між коморою, коридором та спальнею. Сон уже глибоко проник у її тіло. Коли голова торкнулася подушки, очі самі закрилися, і вона поринула у темряву. Над нею ледь чутно хтось сопів. Серце застигло у грудях, дихання перетворилося на тихий шепіт, змішаний із биттям крові у скронях. Страх відкрити очі натягнув ковдру на голову. Невже грабіжники? Пронеслося у голові, але розум швидко відкинув цю думку. Хто міг би вторгнутися так тихо? І тоді вона згадала. Він. Він тут. Вона повільно опустила ковдру. Кожен сантиметр здавався вічністю. Висунувши голову, вона побачила його. Її чоловік. Його постать застигла у місячному світлі, що проникало крізь штори, заливаючи кімнату сріблястим сяйвом. Костюм, який вона пам'ятала, той самий, у якому він був востаннє, на власних поминках. Ледве чутне сопіння порушувало тишу. Вмить його очі відкрилися. Вони були темні, глибокі, немов безодня, і водночас знайомі, рідні, сповнені тихої печалі. Жінка упіймала цей погляд, який пам'ятала ці всі роки. Її серце закалатало шалено. Здавалося, він може дивитися вічно або тягнути її за собою у темну безмежну вічність, де час і простір втрачають сенс. «Чому ти прийшов?» – прошепотіла вона, але звук загубився серед стін. «Чому тільки зараз?» Думки рвалися, немов тіні від місячного світла на стінах. Міг би прийти раніше. Можливо, мені вже набридло на цьому білому світі, зізналася вона сама собі, і холод пробіг по хребту. Ні, тобі ще не час, промовив він тихим, спокійним голосом, що водночас був близьким і чужим.
Вона хотіла щось запитати, але слова застрягли у горлі. У кімнаті стояла тиша, наповнена лише тихим шурхотом ковдри та скрипом підлоги. Дякую за кутю. Нарешті я зустріну Різдво не голодним. Голос його був тихим. Він сказав це так спокійно, що її розум ледве встигав усвідомлювати сенс слів. Через мить його як і не було. У кімнаті залишилася лише порожнеча, але разом із нею дивний і неспокійний звук. Двері відчинялися один за одним, тихо, майже невидимо, наче сам будинок ожив і проводжав його кудись невідомо. Легкий протяг крізь щілини штор приносив запах морозного повітря. Ложка лежала на столі біля миски із кутею. Так вона згадала, що передріздвяна ніч – це Різдво мертвих. Павло Руденко. Тринадцята кутя. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей неймовірний твір. Дякую усім і кожному із авторів, які вирішили долучитися до нашого намиста різдвяних історій. Української має бути більше. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір для наших захисників. Закликаю вас підтримати його і долучитися до наближення нашої перемоги. Нехай новий рік стане переможним. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.